Коли ви хочете зареєструватись на побачення наосліп, ви переходите на сайт і залишаєте ваші контактні дані. Це вік, ім'я, прізвище, номер телефону, ваша пошта. Надсилаєте «Відправити», ми отримуємо ці дані і вас одразу переводить на сторінку оплати. Коли ви придбали квиток, вам на Viber він приходить, а ви берете електронне іменне запрошення і приходите на вечір, саме на захід, де будуть відбуватися побачення наосліп. Далі починається найцікавіше. Починається спілкування. Ви спілкуєтесь з чоловіками, ви спілкуєтесь з дівчатами. Якщо ви чоловік, ви відмічаєте тих жінок, які вам подобаються в карті симпатій. Ви ставите галочку напроти номеру тієї жінки, і це означає, що жінка вам сподобалась. Кожен столик пронумерований, у кожної людини є свій номер. Якщо ви жінка, ви відмічаєте також галочками тих чоловіків, які вам подобаються. Це може бути від 0 до 10 людей при 10 учасників заходу. Тож, після закінчення вечора організатори збирають ваші карти симпатій і обробляють їх, і надсилають вам результати вечора на Viber. У такому форматі. У вас на швидких побаченнях симпатії співпали з, а також вам проявили симпатію люди. Так проходить весь шлях від моменту, коли ви побачили рекламу, до моменту, коли ви побачили у себе на Viber контакти тих учасників, яким ви сподобались. Приходьте на побачення наосліп, ми будемо дуже раді.